Друзі, ми з Ніжина, а в Ніжині люди все сприймають буквально. Якщо конкурс театральний, то ми покажемо театр. Тож, вступ до театрального училища.
Ох, як добре йде вступ! Не думала, що в Ніжині стільки талановитих людей.
Ну, такое.
Та ну що ж ви? До речі, у нас залишилось одне місце, на яке двоє людей.
Як двоє? Мені тільки за одного дзвонили.
Що, що?
Та ні, нічого, ладно. Заходьте, хто там?
Та віддам я, віддам! Дивись, плаща їм жалко. Добрий день.
Добрий день, а чому ви з вішалкою?
Ну, саме з нею починається театр. Ну і плюс дуже зручно можна плащик повісити.
Представтесь, будь ласка.
Юрій Великий.
Великий. Ви що, Русь хрестили? Чи може в одного разу під Полтавою знімались? Ви зараз в Ніжині, і поки що ви просто Юрій. Показуйте.
Ну, так як ми в Ніжині, тому Микола Васильович Гоголь. Безсмертна повість безсмертного українського класика. Сюжет повісті оповідає про Україну першої половини сімнадцятого століття.
Швидше.
Тарас Бульба.
Швидше. Ще швидше. Все?
А ні, ні, ну куди все? Слізай з коня. Ну що, синку, помогли тобі твої ляхи? Я тебе породив, я тебе уб'ю. Пах!
Тарас. Кінь. Занавіс.
Дякую, дякуємо, дякуємо, Юрій. До побачення, ми вам перезвонимо.
Та ну чого? Хорошо ж було, надо брать.
Аліна, куди брать? Ти сама сказала, у нас одне місце, дві людини, і друга людина готова заплатить. Нам срочно в театр треба меценат.
Прям срочно.
Срочно, Аліна, ми з тобою на ящиках сидимо.
Ти хочеш талант промінять на гроші.
Я хочу, щоб у мене жопа не боліла, Аліна. Юрій, дякуємо, заходьте, наступний.
Добрий день. Я от Сергія Петровича.
Дякую.
О.
Ого. Я, я не знаю, хто такий Сергій Петрович, але привіт йому від мене передайте.
Да.
Ні-ні-ні-ні, це нам, це нам, да, це нам. Це... Юрій, дякую, до побачення.
Тримайте.
Дякую. Ну, покажіть щось.
Я от Сергія Петровича.
Я поняв, поки він тут, щось покажіть.
Так а що ж я покажу? Я нічого не вмію.
Що-небудь просто.
О, та-та-та, я та, та. Пит... Питає дружину, каже. Каже, а, а, де, а де ти береш гроші, каже. А, а, а вона каже, у тумбочці. А каже, а, а каже, а хто кладе гроші в тумбочку? Як там далі? Блін, забув, йо-моє.
Було, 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 берем, берем, було.
Да? Да? Да?
Ви в смислі берем? В смислі було? Ви що, прикалуєтесь чи що?
Що? О!
Прекрасно показав людину, яка погано розказує анекдоти.
Да, да, да.
Да, все.
Та, та він актор ніякий, це якийсь прикол чи що? Це ж конфуз, ну просто не камільфо, я не знаю.
А давайте фінальні проби.
Давайте, проби, давайте, будь ласка.
А давай, Аліна, фінальні проби.
Подожди. Я ж от... Це формально. О, да-да-да, я да. Да.
Андрій, покажіть нам Отелло.
Кого?
Отелло, кого? Молилась чи ти на ніч Дездемона?
Да. Молилась чи ти на ніч без Дімона.
Дездемона.
Чи, чи ти не молишся? Ти в Бога взагалі віриш?
Ну, нормально, нормально.
Так хто так Отелло показує? Давайте я покажу Отелло.
Не надо. Не треба, Юрій. Ну, що, ну, Андрей, слова це не ваше.
Да.
Да, добре, давайте я вам скажу, що показати. Давайте, да.
Да, давай.
Е, покажіть лижника.
Давайте я хоч лижника.
Ні, ні, ви вже не показували.
Я сам покажу лижника.
Давайте.
Лижника.
Чесно говоря, я рибалочку більше люблю.
Все, поняв. Хорошо, хорошо. Просто покажіть щось, а я скажу, що це. О, так, так.
Отак. О, опа.
Рибалка!
Ні, більярд.
Більярд!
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 Да! Да!
Берем, берем, супер!
Да!
Все! Берем!
Куди берем? Так а я ж, я ж теж повинен показати щось.
Юрій, да, да. Добре, Юрій, добре.
Давайте.
Покажіть, значить, дерево, яке двадцять років тому спиляли, і воно двадцять років пролежало в болоті.
Ага. Ага. Ну, добре, добре. Так, дерево. Дерево. двадцять років. Це е, дві тисячі четвертий рік. Угу.
Четвертий рік, так.
В якому жанрі показувати?
Комедія.
Так.
Скільки, скільки долар зараз? Комедія!
Нормально? Дивіться, я ще драму, драму можу показати. Дивіться, опа, драма.
Лісоруби! Ви мене забули!
Дякуємо, Юрію, дякуємо. Звідси отак можете й уползать.
Ах ты тварь! Мразь такая! Либерастня!
Редакторы! Заблокируйте эту сволочь!
Чтоб я ее не видел здесь больше, тварь такая, мразь!
Що ви собі дозволяєте?
Скотина!
Ви, вибачте, це я... Просто я ще, ну, трохи пародист. Це я зараз робив пародію на цього, як його... Е, на Соловйова, да, робив.
А, ви, ви ще й ви, ви ще й вирішили на гниду пародію зробити, да?
Мразь таке!
Да з такими пародіями спародіюєте, як ви отсюда уходите. До побачення.
Під, підождіть, ну дайте я...
Все, я вам скажу. Юрій, ви вільні.
Юрій Великий.
Та йди нафіг звідси. Ан- Андрей, вибачте.
Чесно говоря, з тим анекдотом.
Та все нормально, бездар, все. А, зараз. Алло?
Алло, доброго дня. Впізнали? Це директор Ніжинського театру, да? Дивіться, беріть Юру Великого, будь ласка. Я думаю, ви мене почули. До побачення.
Вибачте, тут шарф забув. О! Ха-ха! Він на мені. Вибачте, забув, що він на мені. Думав, я у вас забув, а він на мені. Забув.
Та, тут за вас дзвонили.
Серйозно?
Да, Зеленський.
Та ти що?
Ну що тут думать, якщо сам гарант телефонує? Надо брать.
Знаєш що? Зеленський мені кабіну пепельницею не проламає, а от Сергій Петрович може. До побачення.
А Сергій Петрович реально може.
Да, да. Алло.
Алло, це знову я. Зараз повисіть на лінії, секунду. Слухай, ламай йому кабіну. Пепелицей ламай, давай, от так от, да. Чуєте, я з приводу свого питання. Я розумію, ви мене поняли, да? Все, до побачення.
Ну, президент просить.
Я за нього не голосував. Алло.
Алло, Серега. Серенький, здорово, узнал, нет? Слышишь, Сергунчик, я тут хотел, братик, попросить тебя за одного человечка.
За Юрія Великого.
Кто? Не, я вообще не знаю, кто это. Я тут это, за человечка, который сейчас стоит у тебя в кабинете. Не бери его, хорошо? Все, давай, тут еще хочет тебе это, Григорьевич пару слов заварганить, давай.
Алло! Сергей, добрый день! Это Александр Григорьевич беспокоит. Мой тебе совет. Для того, чтобы драники были сочные, бери для этого великую картошку. А если хочешь, чтобы у тебя все было в порядке в театре, бери великих актеров. Давай, все.
Знаєте, я не знаю, хто цей Юрій, за нього тільки Порошенко не дзвонив. Алло.
Алло, Сергій, подивіться на Юрія. Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб! І він з'явився ще за моєї каденції. При Порошенко такого було. Беріть, не думайте.
Вибачте, я тут вішал... вішалку забув. Зараз, секунду.
А, е, Юрій, знаєте, ми тут передумали, передумали. Ми вас беремо, вас.
В смислі?
Андрей, до побачення, Андрей, вас беремо, вас.
Мене?
А, я поняв, як у вас тут усе устроєно.
Мене? Та, правда? Дякую вам. Дякую.
Алло.
Алло, це Зеленський!
Я передумав, беріть того ж от Сергія Петровича, він анекдот доучить.
Андрей, я вас узнав.
Це не Андрей, Андрей на рибалці.
До побачення.
Все нормально?
Знаєте, ми тут просто за вас такі люди просили. Да, я, я тільки одного понять не можу. Чого це Зеленський, Янукович і Порошенко всі з одного номера дзвонили?
Так а що ти на мене дивишся, скотиняка така?
А,
Я звідки знаю, що вони тобі, блін, дзвонили з одного номеру, блін.
Товариство, ми хотіли показати, що талант – це як пиво після десятої вечора. Він не продається.
а от должность реквізитора купить можна. Юрій Великий.
І команда «Дурням закон не писаний», місто Ніжин.
Дякуємо.
Волошковий цвіт, волошкове поле, подорожу світ, там, де знову двоє, волошковий цвіт та червоні маки, і вуста твої.
Дурням закон не писаний, Ніжин та Юрій Великий.